Я зі своїми синами, ми через суд поновили в наших паспортах, що в нас написано національність українці, стоїть гербова печатка. А як же легко можна було б зробити, щоб просто поскасовувати постанову Азарова, постанову Кінаха, постанову Верховної Ради України і просто записати або в законі прийняти, що громадянин України має право, це його право, записати в своїх реєстраційних документах свою національність, своє етнічне походження. Українець, казах, єврей, поляк. Це моє природне право. Не позбавляйте мене, моїх дітей і онуків, роду племені, що вони українці, чи хтось німці, чи поляки, чи євреї, чи таджики, які народилися в Україні, і вони є.